Що ж, привіт, мої дорогенькі, давно не бачилися. І сьогодні я хочу поговорити, чому ми все-таки зливаємося з наших цілей. Які можуть бути причини? В першу чергу, це наші думки в голові. Це найголовніша з причин. Також є більш дрібніші деталі, але сьогодні ми розберемо саме думки в голові. Що саме ми думаємо перед тим, як злитися з цілі? Що в мене не вийде, я невдаха, я лузерка, він чи виходить, в мене ні. Та я взагалі для чого я за це бралася і так далі. А що би було, якби цих думок не було в голові? Чи справді нам легше було досягати цілі? Справді, <laughs> якщо представити, що ми кожного ранку просипаємося і думаємо, супер, клас, в мене все виходить, в мене все вийде, і ми йдемо вперед до цього, в принципі, більш важливих таких серйозних перешкод немає. Також може бути перешкодою час, який ми не виділяємо і дисципліновано не виконуємо. Але якщо говорити, що ми твердо в себе віримо, впевнено йдемо вперед, то причин для зливання з цілі немає. А що ж зробити, щоб цих думок в голові не було? Першим пунктом я назву афірмації. Що таке афірмація? Афірмації – це позитивні твердження про себе, про свої характеристики, про свої вміння. Є декілька типів. Перший тип – це слухати афірмації на Ютубі. Другий тип – це щоб хтось вам склав афірмацію або ви склали її самостійно. Яким чином це можна зробити? В першу чергу, що ви знаходите причину. Ви задумуєтеся і сідаєте і пишете, а чому я не можу досягнути цієї цілі? Чому я не досягнула цієї цілі до сих пір? І записуєте ці всі негативні думки. Потім ті негативні думки перетворюєте на позитивні думки, і оці позитивні думки, це і будуть наші позитивні афірмації. Ви записуєте на диктофон і слухаєте зранку і вечором від двадцяти одного дня, двадцять один, тридцять, шістдесят, дев'яносто днів. В залежності, скільки часу вам потрібно для того, щоб реалізувати вашу ціль. Є третій тип, комбінований, де ви і слухаєте з Ютубу, і слухаєте свої афірмації. В будь-якому випадку афірмації – це позитивні твердження, які нічим не зашкодять, вони зможуть принести вам віру в себе, але тільки якщо це буде систематично виконуватися, слухати це з вірою в те, що справді це може зі мною трапитися. Афірмації взагалі, ви знаєте, їх безліч супервідомих, всесвітньо відомих людей говорять, що вони користуються афірмаціями. Ось недавно інтерв'ю дивилася з Дженніфер Лопес, вона говорила, що вона постійно слухає афірмації зранку і вечором, що вона навчає цьому мисленню своїх дітей. Вона говорить, що все в світі можливо, вірте в себе, вірте, що у вас все вийде. І це дуже сильно круто, тому що часто нас з дитинства навчили до того, та в тебе нічого не вийде, та хто ти взагалі така, куди ти пхаєшся. І ми це все вірували в це і живемо до сих пір з тими думками, що в нас все-таки це не вийде. І дуже класно ці думки міняти. Справді, якщо це закореніле переконання, і у вас воно вже довгий час, то справді це буде дуже важко. Краще йти в терапію, до коуча, до психолога, щоб розібратися з цим питанням. Але якщо, наприклад, фінансово собі цього дозволити не можна, то афірмація – це самий крутий взагалі варіант.
Другим пунктом я назву мрії. Боже, якийсь скептик може сказати, бо що за цілі взагалі? Що за, як це може допомогти з моїми негативними думками і з реалізацією цілі? Але це справді може допомогти. Давайте трішки я вам розкажу більш детальніше про мрії, що відбувається з нами, коли ми мріємо. В першу чергу, це дуже класно переключає мозок. В другу чергу, це покращує наш настрій. В третю чергу, це працює з нашим вмінням займатися творчістю, це дуже розвиває нашу творчість. А творчість – це дуже класне наповнення енергією. Тому, відповідно, навіть коли ми мріємо кожного дня, ми думаємо про те, що би ми хотіли, ми чіткіше тоді розуміємо, що нам поставити в ціль. Коли ми мріємо, ми, е, в нас вивільняються гормони щастя. Тому я дуже рекомендую спробувати, помріяти і подивитися, як це може наповнити вас енергією і дати стимул рухатися далі і не зливатися з цілі. І третім пунктом я назву сам собі мотиватор. Часом буває так, що ми себе тільки сваримо за те, що ми не виконали, особливо коли це стосується важливих цілей, особливо це коли стосується масштабних цілей, і ми розуміємо, що нам ще довго до них йти, а ми, в свою чергу, замість того, щоб робити те, що маємо робити, чимось іншим займаємося. Тому дуже важливо хвалити себе, хвалити за кожен виконаний крок, за кожне приближення до нашої цілі, навіть за те, що ви помріяли, навіть за те, що ви послухали афірмації. Це надзвичайно важливо. Я надіюся, це відео було вам корисне. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть свій коментар, що ви про це думаєте, чи ви пробували колись афірмації. А також запрошую в мій інстаграм, там також багато цікавого. До нових зустрічей!